Вітаю! Сьогодні дуже багато говориться про медитації. Проводяться різні колективні чи індивідуальні медитації з певною метою або якісь групові практики. Але чи кожен має розуміння, досвід і бажання та можливість брати у цьому участь? Якось я чула розповідь чоловіка, який вихвалявся, що він може по 5-6 годин просиджувати у медитації, аби зупинити розум. А потім піде на кухню і скаже жінці: давай їсти. Або, можливо, він холостяк і таким чином відволікається від цих думок. Це моя думка, це просто жарт, не зважайте. Але коли щось погіршує мій емоційний стан, я теж шукаю вихід із даного становища. Тоді я знаходжу якісь цікаві відео коротенькі або якісь уривки музики і слухаю це 10 разів поспіль, для того, щоб заякорити позитивну емоцію і вийти із стану, який мене обтяжував. Раджу цю практику. Але споглядання об'єктів природи на цифрових носіях не замінить споглядання природи насправді. Зате може мати інший ефект. Усім відома технологія 25-го кадру. Та не подумайте, що розробки у цій галузі зупинилися. Перевірила на собі. Якось у стрічці Інстаграм знайшла невеличкий відосик, клюнула на заголовок, подумала, там справді мудрість, вирішила послухати. Ну, все як завжди. Але <clears throat> вночі бачила сон з його участю. І ви не повірите, я подорожую у снах часто, буваю у різних місцях, але завжди дотримуюсь правил. Перше правило – нічого звідти не брати, і друге правило – нічого там не їсти. Я вже розповідала, що на астральному плані часто намагаються мене скомпрометувати, але я маю тверду волю і контролюю себе там. Моя свідомість є сталою. А тут, після перегляду, <clears throat> я у сні змінила свою думку про цю людину на протилежну. І більше того, я своїми устами озвучила це.
Це що за вплив? Ви не уявляєте, наскільки твердими, обґрунтованими і аргументованими є мої рішення і переконання. Я прокинулася не лише з почуттям огиди, а шокована відкриттям, яке я зробила. Якщо є незалежні експерти, хотілося би до них звернутися. Отже, відосики даного штибу не лише впливають на наші рішення прихованими надсучасними технологіями, а й приносять шкоду нашому життю і здоров'ю. По-перше, електронний контент – викрадач часу, ну і, відповідно, нашого життя. Кожен знає, як швидко і непомітно спливає час, коли ми щось робимо у телефоні чи у комп'ютері. Я вже не кажу про дітей, які замінили живі прогулянки, живе спілкування, живі ігри на вулиці ось цими електронними іграми. Окрім часу, вони втрачають навики спілкування, ну і, відповідно, якийсь певний час свого життя. Є окремі канали, які складені, які сформовані, створені якраз для того, щоб викрадати наші енергії. Якщо ви після перегляду чогось стали погано почуватися, то це саме воно. Це справа рук темних. Я вже не кажу про окремих людей, енергетичних вампірів, які сидять теж там, де багато смачних людей. Я думаю, що це теж багатьом відомо. Ну, я знаю це з власного досвіду, тому що все життя була кормом для таких людей. А от коли ми вільні, то ми більше розмірковуємо, аналізуємо, усвідомлюємо, а отже, ростемо духовно. Ну і найстрашніше, ви, сидячи біля телевізора, чи комп'ютера, чи телефона, позбавляєте себе не просто свіжого повітря і рухової активності, а нових енергій, які зараз постійно приходять на нашу планету. І вони необхідні нам для зцілення, трансформацій, активацій, перекалібровок та руйнування старих програм. Повернемось до того чоловіка. Замість сидіти нерухомо 5-6 годин, він позбавив би себе не лише геморою, а й Наприклад, він міг прогулятися під дощем, походити по свіжому сніжку, або пошарудіти осіннім листям, або піти до лісу назбирати грибів чи горіхів. Так? Отже, це була би користь не тільки для здоров'я, а якраз для ось цих енергетичних процесів, які зараз відбуваються у тілі кожного з нас. Отже, натомість, як медитувати у себе у кімнаті, найкраща медитація – це на природі, коли є з нею живе спілкування, живий контакт. І ви спокійно це споглядаєте, не обмірковуючи якісь свої назрілі, наболілі проблеми. Отже, медитації на свіжому повітрі, на вулиці, на природі, вони потрібні нам для оздоровлення, для зцілення, для трансформації, для наповнення новими енергіями. Космос дуже швидко розвивається, і хвилі змін приходять до нас звідусіль. Ми вбудовані в цю космічну еволюцію і є її частиною. Інколи ми відчуваємо дискомфорт від жорстких або жорстоких зовнішніх факторів і внутрішніх хвилювань. Цунамі тонких енергій центрального сонця нашої галактики, всіх зірок, всіх галактик і небесних планетарних тіл змовилися змусити нас піднятися чи опуститися. Рухаємося ми вгору чи вниз у своєму духовному розвитку залежить від нас. Астрономія і неврологія. Існує схожість між нашими нейронними шляхами і сіткою нашого Всесвіту. Ми живий мікрокосмос Всесвіту. Будь-які зміни в космосі впливають і на нас. Чутливі люди усвідомлюють це. Космічні установки впливають на нас та усі розумні творіння. Ми частина космічної програми, космічної голограми, і як голограма в цілому наше тіло вміщує в собі цілісність космосу.
Усе це відбувається незалежно від того, усвідомлюємо ми це чи не усвідомлюємо. Наше світлове тіло може відкрити об'ємні поля інформації і відновлювальних енергій життя, якщо ми дізнаємося, як одержати до цього доступ. У кожного свій шлях до Вознесіння. Різні види медитації покликані зробити нас сильнішими у наших тонких тілах і на клітинному рівні людської форми. Наш Всесвіт готовий увійти у стан умовного гіпердвигуна. Різні космічні тіла є джерелами різної енергії і самі рухаються у відповідь на космічні сили. Кожна зірка взаємозв'язана з іншими, як коріння дерева, у межах одного всесвіту і також з нами. Ну, наприклад, коли я підходжу до рослин, до квітів, особливо я їх дуже люблю, то вони змінюють своє забарвлення. Я потім бачу різницю, так? Навіть неозброєним оком, ну і на фото це дуже гарно видно. Ну, це такий собі обмін ось цими енергіями. Вони раді нас бачити, вони раді нас вітати, вони хочуть і можуть з нами чимось поділитися. Космос народжує нову реальність, і ми знаходимося на перехресті прицілу. Як вам така новина? Ми не просто смертний фізичний організм, а втілення чистої свідомості, народженої від космічної матері первинної жіночої сили, яка створює усе суще. Творча сила одночасно чоловіча і жіноча. Людство розділяє богів і богинь. Мирські релігії більше <clears throat> вшановують чоловічу силу, чоловіче начало Бога, і менше, або деякі релігії применшують <clears throat> значення жіночого начала, богиню. Це помилка мислення, яка мала і продовжує руйнівний вплив на нашу духовну еволюцію. <clears throat> Слід розібратися у власних облудах, оманах, Відносно жіночої природи творіння. Один зі способів з'єднатися з жіночою таємницею якраз і є перебувати на природі, не відволікаючись, ще раз наголошую, не думати про якісь там свої проблеми, от коли вже ви вийшли десь у парк, чи пішли до лісу, чи просто де кілька дерев, і це вже буде для вас зцілення. То тоді просто думати про те, про що ви бачите. Так, от бачите ви дерево, яке воно і що ви про нього зараз думаєте. Це і буде медитація. Ну і чудово підійти, так, торкнутися гілочки, обійняти дерево, притулитися до нього, постояти. Так, оце буде вам медитація найефективніша. Відкрийте свої фізичні почуття і спілкуйтеся з тонкими енергіями, які генерують рослини. Якщо ви свідомо йтимете на природу, то навіть її маленький куточок спрацює. Рослини – стражі космосу, які живуть на нашій планеті. Це мудрі і розумні створіння, які поділяються і можуть поділитися з нами тайною творіння, яку вони зберігають. Отже, жодна цифрова версія реальності цього нам не може дати. І не замінить живу природу, і не буде мати такого ефекту ось цієї взаємодії енергій. Активація енергії Вознесіння притягує до нас духовне світло з вищих ефірних сфер. Природа цього світла – швидка і потужна трансформація. Спеціальні звукові медитації, оце вже ви можете їх слухати у навушниках, так, в цифровому вигляді. Вони створені для одержання звукових кодів. Це прямі вібраційні посланці сфер вищого світла. Ця сила може і буде трансформувати тонкі контури всередині нашого тіла, вирівнюючи нас із Всесвітом, який розвивається і частиною якого ми є.
Якщо свідомо медитувати постійно, то ми створимо всередині себе насіння вознесіння. Воно розкриється і допоможе нам в процесі народження, яке є власним вознесінням кожного, тому що кожен з нас знаходиться на своєму рівні духовного розвитку. Всесвіт вступає в нестабільну фазу потужного вознесіння. Це процес родів, пологів. Оберіть собі гарних акушерок. Це можуть бути дерева, наші фізичні почуття, звільнення від цифрової маніпуляції, тобто обмежити час просиджування, так, у телефонах чи за комп'ютером, а також позбавлення від токсичності, яка охопила нашу планету. Якщо ми змінимо тонкі енергетичні тіла і тонкі шляхи всередині нашої фізичної форми, ми зможемо витримати космічну бурю, яка насувається на нас. Зможемо пережити викид негативних емоцій і токсинів і зцілитися. Поспостерігайте за посестрами і побратимами. І можете помітити зерна ірраціональної поведінки, ворожості і насилля щодо інших. На жаль, наші вороги теж є нам сестрами і братами. Ця деструктивна поведінка веде до значно нижчих стадій розвитку. Омалплення – це такий мій власний термін. Не осуджуйте себе, коли негатив і токсини прориваються в вашу свідому свідомість. Я сьогодні мала вранці такий досвід. Використовуйте свою вроджену здатність спостерігати за подіями і розуміти, що Всесвіт рухається через нас, а визволення негативу – це частина народження у Вознесінні. Наше тіло закладене на вуглеці. Воно складається з зоряного пилу. Наша природа схожа на вугілля. Якщо ми відчуємо достатній тиск, то перетворимося на пил або на алмаз. Ну, якщо інформація правдива, то я знаю, що на кожну людину чиниться тиск 15 тонн, так? Постійно.
Спеціальні звукові медитації допоможуть перенести, витримати космічну силу, яка буде стискувати нас з усіх сторін. За достатньої ясності намірів і наполегливості ми можемо стати багатогранними космічними алмазами. Це наша доля, якщо ми це виберемо. Квітка життя. Квітка життя – це складна геометрія, яка складає основу усього життя у Всесвіті. Інше тіло не є, наше тіло, так, фізичне, не є винятком. Древо життя – це наша нервова система, меридіани і наді, які пронизують наше тіло. Квітка життя постійно живить і діє на древо життя, яке всередині неї знаходиться. Отже, квітка більша, ніж древо життя. Якщо нервові шляхи нашого тіла ми можемо побачити, то меридіани і наді існують у ефірному тілі і вони є невидимими. Квітка життя знаходиться ще у більш тонкому вигляді і її неможливо вловити жодними приладами, ну, можливо, з часом. Як сотворці і жителі цієї планети ми маємо право впливати на ситуації, щоб у нашому світі розкрилося більше благодаті і співчуття. Ті, хто працюють з небесною санхою, є захисниками землі. Це наше призначення, одна із форм планетарного служіння. Служіння Гаї та її розкриттю. Проведення енергетичної роботи по прослуховуванню спеціальних звукових медитацій, покликаних прискорити ваш власний процес вознесіння, це радикальне підвищення рівня нашої втіленої форми. Ці медитації втягують духовне світло в наше тонке енергетичне тіло Ка та у фізичне тіло з плоті і крові Хаат і поширюють його через обширні нейронні сітки як центральної, так і периферичної нервової системи. Це духовне світло тече також мережею меридіанів, сіткою тонких енергетичних шляхів тіла, по яких енергія Ци циркулює по всіх органах тіла і по всіх системах. Звукові медитації активують самі тонкі енергетичні шляхи тіла наді, котрі містять ключі до розширених станів тіла та розуму. Ці глибокі медитації спричиняють трансформацію тонких енергій самої нашої життєвої сили. Можете цю тему теж для себе вивчити, дуже цікава тема, життєва сила, де це знаходиться, як це працює. І відкривають шлях до вишуканих таємниць сукупності тіла, розуму, духу. Наша втілена форма – істота живого світла. Вознесіння – це постійно розширюване поле сприйняття, з якого розквітають і розвиваються різноманітні духовні сили. Якщо заявлений намір промовляється ясно і щиро в розумі, тілі і дусі того, хто робить заяву, вивільнюється тонка, але могутня сила. Дякую за увагу! До нових зустрічей! Медитуйте грамотно. Я думаю, що сьогодні я трошки пояснила, як це працює, які види медитації, і щоб розуміли люди, ті, які їх практикують, що вони роблять і для чого. І питання життєвої сили теж знайдіть, вивчіть, розберіться. До нових зустрічей!